Добрий день. Дуже рада всіх бачити. Дуже такі у нас зараз ми готуємо виставковий проєкт про Сержа Лифаря. У нас музей історії міста Києва. Я запрошу, звичайно, в кінці місяця. І тому я трошки була, знаєте, в своєму музейному, але працюю знов-таки, багато документів цікавих ми плануємо представити. І сьогоднішня така зустріч, вона така дуже інтелектуально натхненна, і знову-таки розумієш, наскільки важливі речі, якими ми займаємося, які я маю щастя займатися теж дотична до біографії Сержа Лифаря, до досліджень. Сьогодні хочу розказати, знов-таки, у нас так вийшло, що в цьому році я зосередилася на його діяльності в інших країнах, тому що для Лифаря відомо, перше все, з українського, з київського контексту, відомо з французького контексту, так? Росіяни дуже багато, значить, про цю зв'язок з російською культурою, це педалюється, еміграцією. Але насправді він для нас дуже цікавий тим, що про це мало, мало відомо, і про те, що він вів дуже активну гастрольну діяльність, і вже після завершення своєї кар'єри він багато їздив в різні країни і спілкувався з представниками різних театрів і долучився, тобто географія його поширення – це практично весь світ. Він був практично у всіх, як він пише, я був у всіх країнах за виключенням Китаю, здається, Кореї, але повністю, тобто це людина, яка вплинула на мистецькі, на хореографічні, інтелектуальні мистецькі процеси по всьому світу. І ось сьогодні я хочу зосередитися на такій маловідомій історії про його зв'язки і подорож до Аргентини. Це теж для нас дуже зараз актуально, тому що це те, що називається глобальний південь, ми мало знаємо про ці країни. От якраз зараз, можливо, якщо вийде з презентацією, це чому вона так називається, ця моя презентація «Серж Лифар у Аргентині. Балетне танго». Це, власне, у нас, коли ми виявили ці документи, які пов'язані з цією подорожі до Аргентини, зв'язки з аргентинськими артистами, то був зроблений музейний такий захід, до якого долучилося посольство Аргентини в Україні, посолка, пані посол дуже нас підтримала. Це була така дуже цікава зустріч, і навіть вона підключила наших колег-музейників з театру, архівістів з театру Колон у Буенос-Айресі. Тобто це така вийшла ще й культурна дипломатія. Тобто це така цікава ситуація, коли, власне, біографічна історія підключається до культурної дипломатії. Да? Тобто це була презентація, власне, до цього заходу, про який є от, міжнародно, якщо можна так сказати, дипломатично, і воно, ну, і до нас сюди пов'язане. Це просто чому ця цікава фотографія. Бачите, тут Серж Лифар, BA. Тобто я знала цю фотографію, але тільки коли вже я виявила цей комплекс документів, пов'язаний з Аргентиною, з Буенос-Айресом, столицею Аргентини, я зрозуміла, що таке Сергій BA. Це фотографія, яку він надіслав до батька в 34-му році, Буенос-Айрес. Тобто, що це було? Це поки ми не виявили цей комплекс про подорож до Аргентини, я не могла зрозуміти, що це на цій фотографії, чому це. А це, власне, коли він добирався до Буенос-Айресу на фотографію, його фотографували на кораблі. Оця фотографія, наступна фотографія, якщо можна. Так, наступний слайд можна, якщо вийде? Вийде наступний слайд нам зробити, бо це ж
Не рухається.
не робить. Ну окей, тоді я озвучу, якщо рухатиметься, я бачу, якщо ні, то я власне, продовжу, да, свою промову. Ще трошки, це просто ми робили таке вводне, да, хто такий Лифар, його біографічне, а це вже ще наступне далі можна. От, це просто чому я робила таке інтро, бо 1934 рік, який був, на якому етапі кар'єри своєї був Серж Лифар, що він якраз був зірка вже Паризької опери і здійснював уже перші гастролі на чолі балетної трупи. Це тут опера, власне, Паризька опера. І 34-й рік він приймає рішення їхати до театру Колон у Буенос-Айресі. Наступний теж можна слайд. Чому це важливо? Тому що театр Колон, це який якраз балет, і ще наступний можна. Це балети, які в той час, якими він займався. Чому це важливо? Тому що, і ще наступне можна. Чому це важливо? Тому що театр Колон у Буенос-Айресі, от на цьому можна вже зупинитися, він якраз був один із найважливіших театральних площадок у світі в той час. І, звичайно, Лифарю було цікаво поїхати до Південної Америки. Це була перша подорож до Південної Америки в його біографії. Йому було цікаво подивитися, як там що, і зробити черговий центр впливу, як він говорить, центр впливу мого мистецтва. І він на чолі балетної трупи Паризької опери, він про це розповідає, власне, на чому ми ґрунтуємося. Він це розповідає в своїх мемуарах неопублікованих, він згадує про це в своїх нотатках. І найважливіше, ми бачимо про цю подорож в документах, які я знайшла в архіві з СБУ. Там є справа артистів, це як СБУшник, вони, це той час було головне політичне управління ГПУ, вони слідкували за родиною Сержа Лифаря в Київську, оскільки його брат втік з Радянського Союзу також. Він військовий був, і за ними слідкували, і, власне, відбулася перлюстрація листів, і я бачила копію листа, в якому він пише до батька про те, що він ось здійснив поїздку до Буенос-Айресів, плив на великому кораблі, як це було цікаво, з ким він там познайомився. Тобто для нас джерелом були різні джерела, були листи балерини Спесивцевої, яка теж розповідала йому про те, як їй в Буенос-Айресі живеться, як вона теж кликала в цей театр Колон, тобто джерела були зовсім різні. І цікаво те, що Лифар дуже емоційно, приблизно як я <laughs> зараз оповідаю про цю подорож, тому що тоді ж літаки вже крос через, тільки, по-моєму, ще через океан не літали, вони всі пливли на таких великих кораблях. Спочатку він плив до Бразилії. І вже з Бразилії він уже плив, і він оповідає дуже, дуже, дуже довго, як вони пливли через океан, як там вони пересікали екватор, і що з ним була трупа, балетна трупа балерин, і він дуже переживав, що балерини за 9 днів будуть тільки робити, що їсти, і що він, поки їх привезе туди, свою балетну трупу до Бразилії, то його, і потім згодом до Аргентини, його балерини вже не зможуть нормально танцювати. Тобто вони намагалися навіть на палубі корабля там робити якісь свої балетні репетиції, але вдавалося погано, тому що була ну, качка, тобто, ви розумієте, да, то що це не дуже було зручно, нічого не вийшло, але зрештою вони добираються на великому цьому кораблі спочатку до Ріо-де-Жанейро в Бразилії, так маршрути були, він там теж зустрівся з місцевою артистичною елітою. Бачите, це ми тут підбирали такі плакати, то це були ж популярні рекламні плакати турів до Південної Америки, це така була історія. А згодом уже з Ріо-де-Жанейро він перелітає до Аргентини на літаку. От вже літаки ці літали, і побачив з висоти, ну це ж літаки низько тоді летіли, він описує про те, як вони летіли над цими джунглями, над різними такими живописними місцями. І практично і Бразилію, Аргентину він бачив з пташиного польоту. Для нього, який вже в цей час працював над Ікаром, над своїм балетом легендарним, таким знаковим, де він про політ, це балет про політ, про те, чи може людина літати як птаха, для нього ця подорож теж важлива. Ось, власне, це театр Муніципаль в Ріо-де-Жанейро, де він виступав. І потім, власне, вже наступне буде, як він ну, це ж я розповіла, як він перелетів до... Це знов-таки у нас Ріо-де-Жанейро. Так, і потім це, власне, хоча б, власне, добралися він, бачите, це ж, ну, рекламували тоді ці всі тури, на які, до речі, для всіх літаків, часто застосовували літаки, які придумав наш Сікорський, теж емігрант відомий з Києва, і ці всі його літаки, вони теж були, використовувалися якраз для всіх перельотів, так що у нас тут все пов'язано. От, власне, і театр Колон, це головний, як я вже говорила, театр був тоді в Аргентині, і, власне, це був найкраща театральна площадка у Південній Америці. І для Лифаря це був питання престижу там виступити. Чому ще? Тому що вже до нього відомі тогочасні хореографи Броніслава Ніжинська, яка теж ми знаємо, з Києвом пов'язана, і інші, які були ще там пов'язані з російською трупою російських балетів Дягілева, вони вже по черзі приїжджали і були там як запрошеними хореографами в цьому театрі Колон. І для Лифаря Це було таке, знаєте, викликом професійним, і він туди хотів потрапити. Крім того, ще тут була ще й політична історія, тому що це 34-й рік, коли вже, власне, відбувався такий перерозподіл політичного впливу у світі, і Німеччина, і тоді, як він пише, що Північна Америка в той час дуже мало втручалася в, ще не мала того впливу. Північна Америка на Південну вона ніяк не мало впливала, в основному Європа впливала. Да? Тобто Німеччина і Франція, вони між собою конкурували за вплив на, власне, на оці, те, що ми називаємо глобальний південь. Да? Тобто на оцю, зокрема, на Аргентину, на Бразилію, вони дуже сильно всі. І балетна оця артистична діяльність, вона, як завжди, пов'язана з політичною діяльністю, і вони були так, як агентами впливу. Тобто французька спільнота, яка там і посли, і які там артисти в той час перебували, вони всі розуміли, що ця подія, виступи Лифаря, вони там дуже, його трупи Паризької опери, на чолі балетної трупи Паризької опери, вони дуже важливі. От, і, значить, аргентинське видання, це теж нам допомогла ця наша пані посол Аргентини в Україні, вона допомогла з тим, що нам надіслали якісь копії видань артистичних в той час в Аргентині, і вони розповідають про те, що як очікували Лифаря, як він приїде, тому що зірка, що всі знали, що він приєднається до балетної трупи «Колон» і буде нею як займатися. Лифар, власне, говорить про те, що мене покликали для того, щоб я якийсь час покерував цією балетною трупою. Тому він свою трупу Паризької опери, він їх відправляє назад в Європу, а сам починає керувати. Буенос-Айрес йому дуже сподобався, театр йому сподобався, але трупа, він сказав, що трупа жахлива. Ну, у нього це загальна така тенденція, всі трупи погані, балетні, крім його паризької. Що якісь там танцівниці були начебто як їх майже корови, <laughs> як вони погано танцювали, а ось він, значить, їм почав з ними працювати, там зразу інтриги з'явилися, але крім того, він бачив, що нові молоді, він казав, що молоді кадри всім заправляли такі, значить, фаворитки відомих людей, а от були ще молоді кадри, от як Марія Руанова, це теж відома артистка балетна аргентинська, от Руанова, це вона була ще як починаюча зірка, от вона класна, дійсно, це він потім з нею ще багато дуже спілкувався, каже, що молоді кадри, тобто старші авторитетні кадри в балетній трупі, вони, як він пише, затирали молодих, не давали їм реалізовуватися, а він це все підтримав молодь, і тому за його присутності балетна трупа ця театру Колон, вона значно підсилилася. Це все недовго відбувалося, там буквально він кілька тижнів був, але його вплив був, як він завжди каже, феноменальний, дуже важливий. І, власне, тут ще цікаво, що коли він сам робив, там у нього виступав з Прометей своїм балетом дуже відомим, відгуки були дуже класні. І після цього, так, теж цікавий момент, можна перегортати, коли він назад, він же спочатку плив, теж, ну, такий зворотній шлях був такий самий, тобто спочатку він мов потрапити до Бразилії, і якраз в той час, коли він відбувався в Буенос-Айресі, там відбувався така дуже важлива подія для християнського світу католицького – Євхаристійний конгрес. Тобто співпало оце подорож ця Лифаря, його виступи, вони співпали у Буенос-Айресі в 34-му році, якраз от восени, вересні, воно співпало з візитом, з цим Євхаристійним конгресом. Це коли збирається католицька спільнота, церковні лідери католицькі, вони збираються в одному місці, вони раз на 2 роки, здається. Він зараз відбувається, цей конгрес, і вони, значить, збираються, там спільні молитви, тобто це така суперподія, там мільйони людей збираються. І якраз співпало, що якраз коли Лифаря так захоплено зустрічали, якраз був Євхаристійний конгрес, коли церковники, зокрема й французькі, теж відбувались. І якраз на одному кораблі, коли Лифар плив назад, спочатку до Бразилії, потім до Європи, якраз співпало, що і церковні, от на наступний можна слайд, там кардинал, це, з яким він познайомився, і вони були на цьому кораблі, вони на кораблі Паріс вони плили назад. От, кардинал Жан Вердьє, це був французький кардинал, єпископ Парижу, тобто це така була... І вони знайомляться з Лифарем, тому що якраз католики аргентинські, а згодом бразильські проводжали, значить, цих в Європу лідерів, церковників, якраз язичницька, як він сказав, натовп язичницький Лифаря, бога танцю теж проводжали. І це все співпало, і вони, кардинал ж не знав Вердьє про ці гастролі Лифаря, і потім їх уже там познайомили французький посол, і вони змушені були, Лифар і ці католицькі лідери, вони пливли на кораблі Масілія назад в Європу. Це вже відбувалося теж там 9 днів вони пливли, і оскільки їм всім було сумно і <laughs> нічим було особливо зайнятися, хоча це були величезні кораблі з великою кількістю, там і басейни були, і ресторани, тобто це ж величезні довго ж плисти. Але вони дуже активно спілкувались між собою. Лифар згадує, що він, кардинал Вердьє, Лифар йому дуже сподобався, і він запропонував йому зробити постановки прямо на кораблі. Лифар трошки знітився, тому що інших же не було артистів балету, це тільки був Лифар і все. І, відповідно, у нього не було навіть партнерки на цьому кораблі, і він почав думати, що ж він буде з чим він, власне, буде виступати. І він каже, я ж не можу, ви знаєте, а на що мені танцювати? У мене є, значить, чардаш у нього була, це така легковажний балет там угорський. І ось у мене є, значить, я каже, фавн є. А фавн це, ну, можна вже виключати, можна вже мене, Оксанка, можна тоді, пані Оксана, можете вже мене включати? Я вже договорю, <laughs> дякую. Власне, фавн, він запитує тоді цього кардинала Вердьє, тобто це церковник, ми ж розуміємо, це все дуже суворо. І Лифар, який втілення цієї артистичної, знаєте, стихії, такої тілесної, артистично-тілесної, абсолютно антицерковної, він її запитує, він каже, а з чим же я буду танцювати? Ну, хіба що от фавн у мене є. А він каже, а, ну це ж на музику Дебюсі, ну чудово, давайте. А фавн – це взагалі апофеоз язичницько-сексуальної образності, так? Тобто фавн – це такий сатир, і там в сцені Лифар втілює це вітальне тваринне сексуальне начало, де він з цими танцює з такою вуаллю, яка втілює німфи. Він там з цією вуаллю там на неї лягає. Тобто це така абсолютно еротична історія, і просто можна уявити собі, як це було, коли це на величезному цьому кораблі посеред океану пливли церковники, <laughs> які дивились на те, як Лифар в образі фавна танцює для, як він каже, я танцював для кардинала Вердьє, я бачив, що йому подобається і що він розуміє, тому що церковники католицькі такого рівня, вони це були люди, перш за все, ну, з гарною освітою і з гарним розумінням, власне, ну, про що йдеться. І для Лифаря це було дуже важливе знайомство, важлива подорож, бачите, тобто вона поєднала і гастролі, і артистичний вплив, і знайомство з вишуканим оцим церковним французьким впливовим католицьким керівництвом. Тобто він з ними, вони шипіли, більшість з них була незадоволена тим, що вони змушені таке дивитися, такий розврат, да, російською, вибачаюсь. Але тут, власне, цікава ця сприйняття, рецепція Лифарем свого місця, цієї подорожі, і те, як він це все фіксує, те, що ми бачимо відгуки на цю історію, про те, що ми навіть знаємо, що він батьку написав про це, і це навіть прочитали спецслужбовці, як ми їх зараз називаємо, в 34-му році в Києві. Тобто така багатошарова історія вийшла, але це все відбулося, дякуючи, власне, цим його документам, які він залишив, і, власне, цьому контексту, що нам вдалося підключити фахівців із театру «Колон», які знайшли ці архівні документи і які підтвердили, власне, важливість цього виступу. Ну, така от у нас вийшла така історія, вона, я вважаю, що вона важлива, вона цікава і, власне, ще раз підтверджує про вплив, про те, що говорили завжди люди, які з самого початку вводили ім'я Лифаря в обіг наш культурний, що це йдеться про культурну присутність, власне, України в просторі, знову так повторюсь, культурному просторі світу. От такі, ну, в Аргентині, зокрема. Тут така от про подорож киянина нашого відомого до Аргентини. Така історія. <clears throat> Дякую за увагу.
Дякую, пані Наталю. Ваші виступи завжди підтверджують мою думку про те, що ви просто закохані в свого героя. Це прям відчувається ваша емоція до нього.
Дякую.
І, звичайно, презентації з естетикою зроблені, завжди цікаво дивитися і цікаво слухати. Дякую дуже. Якщо є питання, прошу задавати, пані Наталі. Якщо ні, то будемо рухатися далі.